Косметолог, який не має медичної освіти, мені здається, він не може справитися з цією проблемою. Перша спеціальність була акушер-гінеколог. Вчора вії нарощувала, сьогодні вона думає, я буду ще й губи підколювати.
Раніше жили без косметологів, нічого не робили.
Ну так. Фактично кожен день приходять з якимись ускладненнями. Навіть я не зможу допомогти, це тільки лікар-хірург може допомогти.
Ти дивишся на вулиці на дівчат і бачиш там, не знаю, що щось треба змінити.
Так, а вже ж. Надивляться гарних фото в інтернеті, кажуть, зробіть мені таке. Коли тобі дають трупний матеріал, до мене звертається така дівчина, і я стараюсь трішки її відмовляти.
Косметологія – це галузь, де наука поєднується з доглядом за собою. А професіонали в цій сфері не лише покращують зовнішній вигляд, але й підвищують самооцінку. Адже гарна шкіра – це важливий елемент впевненості в собі. Це «РобиСвоє». І сьогодні ми дізнаємося, чи справді косметологом може бути тільки людина з вищою медичною освітою, чому важливо мати правильний догляд за собою і взагалі, чи можна досягти успіху у цій професії. Ходімо. Друзі, сьогодні в нас незвичний випуск, адже ми потрапили на відкриття власного салону краси. Наш косметолог Олена, з якою ми домовилися сьогодні про зустріч, вона сьогодні відкриває власний салон, тому я думаю, що це дуже класне підтвердження того, наскільки можна досягти успіху в косметології. Давайте дивитися. Олена – лікар-дерматолог і косметолог з вищою медичною освітою. Понад 9 років вона допомагає пацієнткам відчувати себе впевненішими і красивішими. Постійно вдосконалює та поглиблює свої знання. Розкажи про свій шлях, як ти взагалі прийшла до косметології?
У мене дуже, дуже довгий шлях. Спочатку я поступила до медичного коледжу, там навчалась 3 роки. Потім поступила до університету, там навчалась 6 років. Потім після університету в мене була 3 роки інтернатура. Ось, і потім ще перекваліфікація, бо моя перша спеціальність була акушер-гінеколог, а вже перекваліфікація була в мене дерматолог.
Це бажання взагалі в медицину, це було з дитинства? Чи це якось, можливо, цей шлях зв'язаний там від батьків зазвичай?
Так. Ні, так склалося, що в моїй сім'ї не було медиків.
Ось, і в мене таке бажання виникло, коли я була в 9 класі, і я своїй мамі сказала: все, я хочу йти в коледж. Мама мене трішки відмовляла, тому що вона, мабуть, думала, що я ще трошки маленька і хотіла, мабуть, трішки моє дитинство продлити. Але я так настояла, поступила сама в коледж на бюджет, тобто без допомоги інших. Получала стипендію у коледжі, а потім вже вступила до університету. І вже навчалась в університеті. Це були, мабуть, найкращі роки в моєму житті. Ось. І з тих пір медицина – це все моє.
А от саме вибір на косметологію, який був момент, це що вирішила робити дівчат гарними?
Ну, це взагалі якось смішно дуже вийшло, бо я мріяла стати акушер-гінекологом і була на інтернатурі, і дуже любила ці ночні чергування. Ось, і потім, коли сама завагітніла і народила, пішла в косметологію, бо це тільки-тільки у Харкові тоді починалось. І я пішла, думаю, ну, буде як хобі, там, маму буду колоти, там, подружку якусь. А воно так закрутилось, що це стало в мене хобі, а робота. І потім, як я казала раніше, вже була перекваліфікація на дерматолога.
Чи пам'ятаєш ти взагалі свій перший робочий день косметологом? Яким він був?
Так, а вже ж. Дуже важким для мене емоційно, бо це такий новий крок у моєму житті був. Ось, і моя перша модель була моя мама. Ну, потім все поступово. Подружки почали приходити, подружки почали радити своїм знайомим, і знайомі вже приходили до мене, і так круг розширювався. Пам'ятаю, коли я колола губи, і ці губи, мабуть, колола хвилин 50. Зараз я колю їх там максимум 10 хвилин, а тоді це було 50 хвилин, і дуже-дуже нервувала. І потім послідуючі дні також була на зв'язку зі своєю пацієнткою, бо хвилювалася за результат.
Які поради взагалі ти могла б дати тим людям, які от хочуть стати косметологом? З чого варто почати?
Треба визначитись, яким косметологом. Тобто є уходові процедури, а є ін'єкційні процедури. Тому якщо людина хоче займатися ін'єкційними процедурами, то треба мати вищу медичну освіту. Якщо естетична медицина, то це є курси, на які людина йде.
Проходить теорію, практику і тоді вже здобуває якийсь сертифікат і може працювати естетистом.
Якщо ми говоримо про починаючого спеціаліста, тобто, можемо сказати, там, з медичною освітою, от вона проходить працювати в цій сфері, що взагалі найважливіше? Це починати потрібно, можна там зразу відкрити свій кабінет, чи треба працювати десь в салоні? Як взагалі наробити ту клієнтську базу?
О, ну, звісно, це таке важке питання. Мабуть, хтось йде на відсоток працювати, хтось, хто має кошти, зразу орендує якесь приміщення та починає там працювати самим на себе. А тут все залежить від того, які в тебе можливості.
Конкуренція в б'юті-сфері взагалі вона велика. І косметологів, в принципі, ну, також багато. Як не загубитися і як взагалі чим ти, можливо, виділяєшся між конкурентами і, можливо, які поради, як не загубитися в цьому великому б'юті-світі?
Так, дійсно, конкуренція дуже велика, і у Литві теж дуже велика. Треба працювати, навчатись, бо, мені здається, я навчаюсь все своє життя, і я на цьому не зупиняюсь. Конгреси, кадавр-курси, якісь навчання, нічого не пропускаю. Буваю в різних країнах, дивлюсь якісь нові техніки, нові препарати і так далі.
З якими питаннями можна звертатися до косметолога, а коли це варто вже йти до лікаря-дерматолога? Бо люди дуже часто путають, наприклад, якщо проблеми якісь зі шкірою, вони йдуть зразу до косметолога, а потрібно, можливо...
Так. Взагалі я вважаю, що навіть косметолог, естетист все-таки повинен мати медичну освіту, бо саме там в коледжі, в університеті вся база, анатомія, фізіологія, там, шкірні покриви глибоко вивчають. І якщо звертається пацієнт з такою проблемою, як акне, наприклад, то косметолог, який не має медичної освіти, мені здається, він не може справитися з цією проблемою.
Але от взагалі зараз, як ти сказала, що клієнтів багато, розширилась вже ця клієнтська база порівняно там з першими днями. А взагалі, які найпопулярніші запити, які зараз процедури, як бачиш ти як косметолог, користуються найбільшим попитом серед дівчат?
Ну, а вже ж це губи.
А от на твою думку, з чим зв'язане таке бажання?
Мабуть, з трендами якимись, але є і такі проблематичні губи, коли там є асиметрії, є тонкі губи, і дівчата хочуть трошки їх підпушити.
Тому, мені здається, ця процедура на першому місці.
Чи бачиш ти взагалі вплив соцмереж? Тобто ти вже от 9 років працюєш в цій сфері, чи бачиш ти вплив соцмереж на те, як формується бажання там дівчат виглядати? І взагалі як змінилося за ці всі роки? Чи побільшало клієнтів, чи побільшало дівчат, які хочуть щось в собі змінювати?
Так, це теж не дуже така тенденція гарна, бо така мода якась пішла, там хтось хоче собі там якісь угли джолі, хтось хоче там підборіддя удлінити, хтось там ще щось. Надивляться гарних фото в інтернеті, кажуть, зробіть мені таке. Але я завжди притримуюсь того, що є своя анатомія від природи, якісь є там ізюмінки, і не треба себе портити там якимись суперуглами, це потім не дуже гарно все випливе через деяких там пару років.
Але, знаєш, є такі зараз, ну, такі якісь, можливо, стереотипи, кажуть, що взагалі без, ну, раніше жили без косметологів, нічого не робили, і якби всі виглядали гарно.
Ну так. Так, але якщо побачити навіть в інтернеті якесь фото там 60-х років і дівчини, якої там було 30 років, бо вона виглядала, ну, м'яко сказано, так собі, як зараз жінки виглядають 60. Тому, якщо є можливості, я вважаю, що треба звертатися до косметологів, бо косметологія не стоїть на місці, багато дуже процедур, які покращують зовнішній вид.
Що взагалі може виправити лікар-косметолог? От, з чим ти можеш допомогти і з чим варто, коли варто звернутися до косметолога?
Ну, якщо, знову ж таки, хочеш підкреслити, трішки там припушити губи, трішки там підборіддя додати, десь прибрати зморшки, <clears throat> знову ж таки, зі своєю шкірою працювати, треба працювати, бо деякі ін'єкції, наприклад, це не тоді, коли вже є якісь проблеми, а це як профілактика. Ці всі процедури являються і профілактикою, не тільки коли вже все там все печально і вже прийшла, ось допоможіть мені в 60 років. І ти їй кажеш, а давайте вам трішки ботокса, а вона каже, мені ще рановато ботокс. Такі теж є.
Ботокс, уколи краси, як їх ще називають, взагалі, наскільки це небезпечно? Бо зазвичай дівчата там не йдуть з таким, що, ну, це ж наколять щось такого страшного, що нічого...
Це дійсно небезпечно, тому Я, наприклад, 2 рази вже була на кадавр-курсі, там це такий курс дуже цікавий, коли тобі дають трупний матеріал, і ти на цьому трупному матеріалі всі ін'єкції, з якими ти працюєш, ти просто на трупному матеріалі все відпрацьовуєш. Тому це гарний досвід, і ти бачиш всі сосуди, ти бачиш зони, в які можна колоти, в які не можна. Тому потрібно кваліфікованому доктору приходити на такі маніпуляції та процедури. І якщо доктор з багатим досвідом і їздить на всі кадаври, на всі курси, ніяких ускладнень. А навіть якщо вони можуть виникнути, то цей лікар знає, як з ними працювати.
Наскільки довго взагалі тримається ефект, якщо ми говоримо про уколи краси, про губи, про ботокс?
Ну, це залежить від процедури, наприклад, губи там один раз на рік, ботокс один раз в півроку. Якщо це в міру, там трішки десь підчеркнути, то все буде добре. Але є такі дівчата, які там, я не знаю, по 5 мл ставлять ці угли, ну, самі розумієте, це <clears throat> додатковий об'єм. Потім, коли проходить час, цей об'єм кудись починає трішки уходити. І весь цей овал починає потрішки пливсти. Тобто не дуже гарна процедура, як для мене.
Ну, от ми бачимо в інтернеті зараз якісь невдалі, наприклад, ну, на зірках, так, невдалі, кажуть, от, оце це невдала, да, перекач.
Угу. Перекачані філером.
Це, ну, на вашу думку, це бажання людини так було зробити, чи це все ж таки, ну, дуже-дуже поганий лікар?
Ну, от знову ж кажу, якщо до мене звертається така дівчина, я стараюсь трішки її відмовляти. Кажу їй, що так буде негарно, будеш виглядати як там, я не знаю, пчеловод якийсь. Тому все треба в міру однозначно. Здається, тут не бажання людини, тут чисто залежить від кваліфікації лікаря.
Які взагалі, можливо, були за ці роки кар'єри роботи нетипові або, можливо, якісь складні запити клієнтів або складні випадки, з якими тобі доводилось працювати?
Та мені взагалі здається, everyday в мене такі випадки бувають. Різні люди, різні запроси. Дуже подобається, коли приходить дівчина, там анатомічно дуже складні губи, які коригуються поетапно, а вона приходить і каже, показує мені фото і каже, я хочу такі губи. І от хочу, і все. Ти об'ясняєш їй, що так не вийде, ну зовсім. Ні, є люди, з якими дуже складно працювати.
Що робити в такому випадку, коли от приходить людина і важко? Як пояснити, що це неможливо?
Мабуть, деякі люди навіть не розуміють, і якщо ти бачиш, що вона не розуміє, в деяких випадках краще відказати.
Ми шукаємо в інтернеті, наприклад, косметолога там, по відгукам, по рекомендаціям знайомих. Чи є якісь red flags, скажімо так, косметологам, коли ти приходиш і от від яких косметологів треба тікати?
А вже ж, в першу чергу треба цікавитись, яка освіта у косметолога, бо якщо тебе блокують і кажуть, я тобі нічого не буду показувати, це мої документи, то вже треба задуматись і, мабуть, тікати. Тому якщо я, наприклад, да, стільки навчалась, і в мене питають, чи є у вас там медична освіта, де я взагалі з якоюсь гордістю показую свій диплом і кажу, так, а вже ж ось я стільки пройшла, щоб стати дерматокосметологом. Тому я вважаю, в першу чергу треба питати документи.
А чи є якісь стереотипи про професію косметолога? Можливо, як відносяться там рідні, знайомі, або, можливо, ти десь в інтернеті бачила, що взагалі, якої думки про косметологів, саме про цю професію?
Ну, от, на жаль, в цей час чогось всі вважають, що косметологом може стати кожен, абсолютно кожен. Але ну, ні, я не згодна з цим, тому що людина цим має займатися тільки з вищою освітою. А не там вчора вії нарощувала, а сьогодні вона думає, ох, у мене вже багато клієнтів, мабуть, я буду ще й губи підколювати. Таких багато, на жаль.
А чи доводилось працювати, наприклад, з якоюсь неякісною роботою попереднього майстра, чи, ну, не майстра, косметолога, от людина сходила, там було щось.
А вже ж практично кожен день приходять з якимись ускладненнями, небажаними явищами. Ну, добре, коли це небажане явище, наприклад, там якісь комочки в губах, це, ну, там можна усунути. Але є такі <clears throat> випадки, коли це може привести до дуже важких якихось ускладнень, таких як там некроз, ішемія, то там вже навіть я не зможу допомогти, це тільки лікар-хірург може допомогти.
Чи є в тебе якась професійна деформація в плані тому, що ти дивишся на вулиці на дівчат і бачиш там, не знаю, щось треба змінити?
Так, а вже ж.
Є таке?
Так, а вже ж, на кожній бачу. Там трішки губки, трішки там десь зморшки прибрати. Ну, Взагалі людину оцінюю, вже дивлюсь, щоб їй не завадило би змінити у її зовнішності.
Ми зараз оце сьогодні на відкритті уже твого власного салону, то розуміємо, що косметологія, вона може бути якби і прибутковою справою.
Так.
То давай поговоримо трошки про перспективи. Чи всі косметологи можуть відкрити після цього салон, скільки взагалі це коштує і чи є якась стеля у заробітку?
Наприклад, я вже працюю 9 років, але я в цій країні тільки третій рік, і ось, в принципі, я багато чого вже досягла. І знову ж таки, це дякуючи тому, що в мене є освіта, що в мене вже за плечами дуже такий стаж великий. А якщо людина починає з нуля, я думаю, складнувато.
Наскільки взагалі важко відкрити власний салон? Що потрібно, можливо, наскільки фінансово це затратно?
Фінанси потрібні <laughs> і не маленькі. Обов'язково треба мати ліцензію. Ліцензію в них це називається зелений паспорт, гігієна на салон. Це ти подаєш заявку, виконуєш всі вимоги, приходить комісія, дивиться, і тоді тобі дають дозвол чи не дають. Ось так.
Але от перспективи в косметології, тобто може людина постійно працювати лише на себе, і скільки взагалі от реальний заробіток косметолога?
Щоб гарно заробляти, треба дуже багато працювати. Я дуже багато працюю. Я проводжу на роботі багато часу, кожен день. Утром уїжджаю, вечором приїжджаю, не бачу своїх рідних. Тому якщо ви хочете пожертвувати своєю сім'єю, працюйте багато і будете багато заробляти.
Друзі, це була Олена, і ми її контакти залишаємо в описі під цим відео, а ви підписуйтесь на наш канал обов'язково, також підписуйтесь на наші інстаграми, і ми будемо вас чекати уже у наступних випусках.